І всім привіт, з вами Адріан, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Це круто. Ми сьогодні построїмо наш домик. Думаю, якщо у нас вийде. І треба добути багато предметів. Да, починаємо. Так. Пошлите рубать дерево, а то це саме головне. Так, добуваємо дерево, добуваємо, добуваємо. Добули перше, добуваємо ще друге. Ну, мені кажеться, що всі, я думаю, добувають перше це дерево. Ну, було б логічно. Так, добуваємо. І скільки у нас R4, робимо доски, робимо верстак і палки. Ну, я так завжди роблю, щоб сразу можна було б зробити меч і кірку. Так. Тоді добуваємо верстак, щоб його не тірявся він в мене. Так, побіжали, побіжали. Опа. Я знайшов, кстати, класну пещеру. Тут зомбі! Він горить. Надо його вбивати. На! А, я згорівся. Фух, упав. Так, я думаю, буду добувати. Опа, опа. Опа, опа. Опа. Думаю, буде 2 на 2, це було б логічно. Так. Ну, от стільки я не добував, да. Довго це пройшлось, звісно. Ну, хвилин, може, не знаю, 10. Так, тоді пошліть іти шукати місце для строительства. Окей. Так, ще я думаю, добуду доски. А то це було б це я просто закриюся. Так, пошлите, пошлите, оп, оп, оп. Добуваємо, тут робимо ямку. Так, вже я пройшло 10 хвилин, да, дуже довго ждав, звісно. Добули, ну і день уже в нас хоча б. Це дуже сложно. Допоможіть просто. Так, добуваємо, добуваємо. Опа. Угу. Які. Я думаю, зараз буду. Так, ідемо. Добуваємо. Ну, це я добуваю спеціально для дому, може, типа, бо я думаю, криша буде в мене із акацієвих досок. Я не знаю, ну, чи вам понравилась така рубрика, но главное, що понравилось. Так, ми убили свиньку сразу. Ну, пожрать, пожрать. Отдай сало, сало отдай. Ну, мем такий, ну, може є. Так, спускаємось з пещери. Лама. Ну, їх вообще, вони в цьому біомі важко, і вообще вони тільки в цьому біомі спавняться. Ладно. Так, спригуємо, щоб не впасти, а то я не хочу потеряти всі предмети отак за секунду. Спуск в воду.
Так. А! Мене б'ють, мене б'ють. Мене щось ударило. Так, тоді добуваємо. Опа, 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 опа. Так, я думаю, тут я зроблю таке, як тут в домі буде в мене. Так. Вже я пол буду добувати, думаю. Так, добуваємо. Ну, пол логічно був би із булыжника. У мене, звісно, багато булыжника. Все. Так. Опа. Мені кажеться, що пол із булыжника це саме ідеально. Так, я буду стіни вже строить. Стіни це саме прекрасне, що є. А стіни із булыжника теж. Ну, окна, думаю, построю. І вообще поки, думаю, построю із. Не знаю ще що. Ну, але я покажу вам спосіб, який я використовую для того, щоб виживати в плоскому мірі. Ну, я вообще деколи по приколу на картах виживаю, знаєте, як на картах спавниться ще деревня, і виходить, що можна повиживати. Тоді я беру не стекло, бо його переплавити там нереально, а беру, роблю таким способом, яким я зараз покажу. Тільки для начала його мені треба поставити верстаки або ще щось. Так, я думаю, цих челів убити треба. На. На. Ой, не попав. Давай. На, на. Все. Так, тоді, я думаю, захватай, верстак поставимо. І дивіться, двері я поставлю з акації, щоб було логічно. Так, двері є. Тепер я зроблю так. Оце мій спосіб, щоб робити окна, бо я окна такі використовую, бо, ну, якщо на якихось мірах, бо якщо нема стекла, то як приходиться? Можна так зробити. Це мій спосіб фірменний, якщо хочете, можете використовувати. То що це логічно просто звучить. Ну як трохи. Так, тоді все нормально. От, дом класний. Так, я тут зроблю, думаю, такий міні-ліфт. Ну, знаєте, із дверей ліфт. Так, опа, прыжок, прыжок. Так, і тут буду дуб строїти із досок. Скільки мені понадобиться часу? Я навіть не знаю. Та я думаю, багато мені понадобиться. Опа, вже построїли. Строїмо, думаю, наступні слої. Ну, буде довго, коротше.
Так. Добудовуємо. Тут кругляком, щоб не застроїв багато. Так. Отут будемо строїти далі. Угу. Це довго займе. Зараз буду строїти довго, жалко. Опа, я вже вам покажу, що я дострою. От чуть-чуть мені лишилось, звісно. Так. Ну, вот, в мене вийшла поки така криша, але я думаю, зроблю ступеньками. І да, я їх зараз скрафчу. Це було б логічно. А то якось, ну, негарна хата, виходить, якщо я навіть без ніяких штук. Так, залазимо по цьому. Так, ставимо тут блок, щоб я міг би якось вилізти. Угу. І починаємо ставити ступеньки. <laughs> Я забув даже, як він називається, странно. Так, я думаю, вже буду добудовувати. Опа. Опа, опа. І я теж потратив на це багато часу і потім покажу свій дом. Так, ноч стемніло. І для цього, щоб мені вижити, факели треба перше, щоб монстри не спали в моїй хаті. А по-друге, треба спати цю ніч. Логічно. Тут я зараз зроблю ліжко. Ліжко саме головне. Так, задалеко. О, все, з точку спавна зроблено, все гладко і ідеально. Добре, що я взагалі почав це виживання, бо <laughs> я покажу вам такі відео класне. Так, удочка, думаю, буду рибачити. Все. Будемо рибачити, дивитися, чи в нас щось вийде. Якщо вийде. Так. Давайте. О, ловись, ловись, ловись. Рибка, карась, игра почалась. Ні, це тріска, жалко. А, кріпер! А кріпери дуже, дуже добре бачать. І даже примерно 20 блоків одних. Вот, я йду. Вот. Самі дивіться. Я далеко отошов, а не бачить. Я думаю, тут що він взорвався. Все, він взорвався. Тепер він хоча б мені не буде взривати хату. Так, закриваємо.
Так, я хочу з. Що мені зробити? Ладно. Стану, щоб вже закінчити відео. Отака хата. І ставте лайки, підпишіться на мій канал. Всім гарного дня, всім пока-пока.